Вихованці Палацу дітей та молоді у дружньому колі спілкуються з рівненськими посадовцями. Діти запитують, чиновники відповідають. Підлітків цікавить все. Чи не найбільша перспектива впровадження комендантської години.
Я не думаю, що це е, е, порушує права. Вам скільки років? Ну, от в мене дочка молодша, трошки старша, їй двадцять один рік. Вона живе в Чикаго, от вона, їй виповнилось двадцять один рік, вона вперше випила шампанське, навіть поползновень не було. Арест на місці. Чи президентська дочка, чи дочка мера Рівного, я там в Чикаго ніякої цінності не представляю. Арестована була б на місці. І всі це з розумінням до цього відносяться. Так само, як комендантська година в Америці.
Окрім цього, вихованці палацу переймаються проблемою продажу алкоголю неповнолітнім. Чиновники запевнили, під контролем чи не кожен магазин. Але якщо діти побачать порушення закону, то мають куди звернутися.
Не готова зараз назвати номер телефона департаменту, куди приймаються всі анонімні телефонні дзвінки. Якщо потрібно, позвоніть мені, я вам завтра скажу. І вони реагують виїздом і достатньо дієвим контролем в тих, на ті торгові точки, де за твердженнями мешканців вулиці або мікрорайону продають спиртне дітям.
Також молоді люди подякували міському голові за встановлення світлофору біля палацу, за асфальтовану дорогу та створення хобі-центрів. Той натомість пообіцяв, що з кожною проблемою діти зможуть звертатися до нього напряму. Тетяна Закордонець, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.